Хтось стикався з такою ось проблемою. Ось буряк, да, росте. І пішла отака от штука. Вона на картоплі буває, на буряку. Для мене дивно, що це за паразит, звідки він береться, наче з п'ятого виміру. Не, не коріння в нього немає. Ну я не знаю, я не знайшов. Берізки є коріння, а тут не, не зрозуміло, звідки оце воно пішло. І отак все закручує. І дуже швидко весь урожай у нас гине. І воно дуже швидко розповсюджується. Оце зараз треба оцю, напевно, що всю ділянку брати і викопувати. Такі. Не знаю, може щось є, якийсь гербіцид від цієї штуки, щоб прискати. Але поки його, я не знаю, як воно все і, і називається. Ну, воно дуже рідко в мене буває, але це напало. От тому я, мені довелося отак вибрати отак цілий, цілу ділянку, де воно розповсюджувалося. І оці визбирати його спори, воно наче насівається. От і ціла тачка. Зараз повезу, оце бурячок заберу, а це десь прикопаю чи спалить треба на купу. Як воно називається і як з ним боротись, підскажіть, будь ласка.